Ми знаходимось у школі міста дітей Белу Орізонті Бразилія. Ви можете чути дітей у середині. Ми зараз зайдемо всередину. Я знімаю фільми вже 35 років. І практикую трансцендентальну медитацію також 35 років. Я медитую, як і ви, двічі на день. За ці 35 років я не пропустив жодної медитації. Для мене трансцендентальна медитація схожа на діамант. Це такий подарунок, така дорогоцінна річ. Залишайтеся регулярними у своїй медитації. Не дозволяйте нікому її у вас забрати. І ви розкриєте свій повний потенціал. У вас є діамант. Бажити його до кінця свого життя. Ви станете творчою силою у світі. І ви станете дуже-дуже щасливими. І ви станете силою миру у світі. Це так добре бачити вас усіх. Так добре бути тут із вами. І так добре медитувати разом із вами. Бажаю вам усього найкращого у світі. Мир і Джайгури.